Доброго дня, дітки! Починаємо наше заняття. А про що сьогодні ми будемо з вами говорити, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається... Здогадались, малята? А тепер подивимось на картинку відгадку. Так, дітки, це будинок. А якими словами можна замінити слово будинок? Житло, дім, споруда, домівка. Повторіть ці слова. Дітки, дивіться, хто завітав до нас сьогодні на заняття. Це дівчинка і звуть її Оленка. Вона живе ось в такому будиночку. Якими словами можна його описати? Невеликий, одноповерховий, низький. А які частини є в цьому будинку? Називайте разом зі мною. У будинку є стіни, вікна, двері, ганок, дах, димохід. Добре, малята. А це друг Оленки, звуть його Петрик. І живе він ось в цьому будинку. Дітки, а це який будинок? Він високий, багатоповерховий. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, хто займається будівництвом різних споруд. Так, дома будують будівельники. Повторіть це речення. Будівельники будують будинки з різних матеріалів. Ось цей будинок зроблений із дерева. То який він буде, дітки? Дерев'яний. Повторимо це слово. А цей будинок зроблений із цегли, і він цегляний. А цей великий будинок зроблений з панелей. Називається панельний будинок.
А тепер, малята, давайте з вами повторимо назви кімнат, які є у квартирі або будинку. І перша кімната, до якої ми потрапляємо, коли заходимо у квартиру, називається передпокій. Повторіть це слово. А давайте пригадаємо, як називається ця кімната. В ній ми зустрічаємо гостей або збираємось усією родиною, щоб повеселитись, пограти, або подивитись телевізор чи почитати. Ця кімната називається вітальня. Давайте з вами повторимо таке речення. У вітальні ми зустрічаємо гостей або займаємось улюбленими справами. Дивимось наступну кімнату. Солодкий сон у цій кімнаті мені сниться уночі, а під ранок у віконце заглядають сонця промінці. Що це, дітки, за кімната? Так, це спальня. Повторюємо таке речення. У спальні ми відпочиваємо та спимо. А у цій кімнаті буває частіше наша мама. Готує борщик нам, млинці, смачну корисну кашу. Що це за кімната? Це кухня, правильно. Повторюємо речення. У кухні ми готуємо їжу. Чистимо зуби, миємо руки, ввечері купаємось. Кожен ранок залюбки просто умиваємось. Пригадали, дітки, це ванна кімната. Повторюємо речення. У ванній кімнаті ми умиваємось, купаємось та миємо руки. А тепер, малята, пропоную вам вивчити вірш, який називається «Будинок». Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, а ще двері, щоб були, і дерева, щоб росли. Поруч, щоб паркан стояв, пес його охороняв. А тепер повторюйте цей віршик ще раз зі мною.
Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, і щоб двері щоб були, і дерева там росли. Поруч, щоб паркан стояв, пес його охороняв. Ну що, малята, настав час закінчувати наше заняття. Ви були розумничками. Повторюйте цей віршик разом з мамами і татами. До нових зустрічей! До побачення!